Хотів утекти та зупинив паркан. У Рівному нетверезий водій, помітивши поліцейський автомобіль, хотів уникнути зустрічі з правоохоронцями. На заваді горе водію стала огорожа.
Патрульні помітили автомобіль «Тойота», водій якого порушував комендантську годину. Коли керманич побачив службовий автомобіль, то різко змінив напрямок руху, але не вибрав безпечної швидкості та наїхав на паркан біля приватного господарства. Інспектори відразу підійшли до громадянина та, спілкуючись, виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння.
У Дубні теж зупинили нетверезу кермувальницю. Драгер показав перевищення норми алкоголю в 9 разів. А тим часом на задньому сидінні авто спала трирічна дитина.
Дубенські патрульні побачили, як з автозаправної станції у місті Дубно виїжджає авто «Рено Меган» з вимкненими фарами. Поліцейські одразу зупинили автівку. За кермом перебувала 22-річна водійка, а на пасажирському сидінні спала трирічна дитина. У громадянки інспектори одразу помітили ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували жінці пройти огляд на визначення стану сп'яніння за допомогою драгера.
У Глинному на Сарненщині згорів житловий будинок. Через пізнє виявлення та повідомлення про загорання врятувати будівлю не вдалося. У Рокитному загинула жінка через отруєння чадним газом. Попередня причина загибелі – порушення правил експлуатації пічного опалення. А у Вараші в переддень Різдва працівники ДСНС із задимленої квартири врятували чоловіка. Інцидент стався через підгорання їжі на плиті. Рятувальники вкотре наголошують бути обачними під час приготування їжі та дотримуватися правил безпеки при використанні пічного опалення. Владислав Стецюк, новини Рівного.